Makita UD2500. Привіт! Сьогодні покажу вам садовий подрібнювач Makita UD2500. Це така корисна штука, коли маєш отаку купу гілок або великий сад. Для того, щоб гілки не спалювати, а використовувати щепу для компостування, мульчування або опалення, ми використовуємо цей подрібнювач. Коротко про нього. Потужність 2,5 кВт. Ріже гілки до 4,5 см в діаметрі. Тут стоїть не ножова система, а такий вал з зубцями, який підтягує гілку і ріже її. Зараз покажу. Що мені подобається? Якісні ножі, які за 2 роки використання ні разу не заточували. Є реверс або в автоматичному режимі, або в ручному режимі, якщо застряють гілки. Це буває, до речі, не дуже часто. Подається назад гілка, можна її витягнути. Але якщо розгалуджені гілки, треба зважати, бо у нас зламалась ця пластикова деталь, коли подавав якраз реверс, коли подавав назад гілку. Це можна замінити, але на якість роботи це не впливає. Відносно тихий, є великий контейнер для щепи, який, до речі, коли витягується, тут є кінцевик, подрібнювач вже не ввімкнеться. Можна або в контейнері в цьому, або в тачку висипати, або зразу віднести на купу цю щепу. Давайте покажу вам якість щепи і розкажу про один незначний недолік. Ось така щепа виходить. Ну і недолік, як ви бачите, це гілки яблуні, вони не дорізаються. Тоненькі гілочки не дорізаються, от лишаються на корі отак. Ну і крупні, от десь, крупні більш-менш ріже. З гілками горіха, ясена, тако, груші не буває такого. Це або яблуня, або вишня. Таке, але все одно, наскільки менше місця займає ця щепа, це видно.
Підсумок можу сказати, цією покупкою ми дуже задоволені. Інших подрібнювачів для порівняння у нас не було, але я надіюся, і не буде. Він нам дуже допоміг при розчищенні дуже захаращеної ділянки після покупки будинку. Під кінець хочу показати, як ми використовуємо нашу щепу в нашому саду. Якщо я упустив якісь моменти в цьому відео, пишіть в коментарях, всім відповім, всім всього найкращого, до зустрічі. Ось наш грушовий садок. Ми його замульчували цією щепою. В планах замульчувати і яблуневий сад, але це поки в планах.